Днями фахівці Вінницького регіонального відділення Асоціації міст України в рамках децентралізаційного марафону відвідали село Писарівка Вінницького району. На заході, який був присвячений питанням об'єднання територіальних громад, були присутні Писарівський сільський голова, депутати сільської ради, фермери, вчителі, лікарі та інші працівники бюджетної сфери навколишніх сіл. Члени громади взяли активну участь в обговоренні питань, пов'язаних з процесами об'єднання територіальної громади з суміжними сільськими радами. Думки присутніх з приводу можливих варіантів об'єднання фактично розділились навпіл. Половина громади воліла приєднатися до вже створеної Сокиринецької об'єднаної територіальної громади. Інша частина виявила бажання розпочати об'єднавчі процеси з Вінницько-Хутірською сільською радою. Зі свого боку, фахівці регіонального відділення закликали присутніх до прийняття зваженого рішення з урахуванням інфраструктурних та кадрових можливостей, фінансових показників та логістичних особливостей місцевості. Крім того, експерти пояснювали перспективи розвитку громади у сфері надання адміністративних послуг, охорони здоров'я, соціального захисту та розпорядження землями поза межами населених пунктів. Проте, навіть незважаючи на високий градус напруги та непоодинокі негативні закиди окремих гостей з навколишньої громади, переважна більшість присутніх писарівчан оплесками дякувала працівникам Асоціації міст України за проведену фахову дискусію.